Вправа двадцять три. Системний блок для комп'ютера коштує тринадцять тисяч вісімсот двадцять гривень, а монітор на вісім тисяч сімсот двадцять п'ять гривень дешевший. Скільки треба заплатити за системний блок і монітор разом? Ну що ж, давайте для того, щоб розв'язати цю задачу, спочатку запишемо коротко умову її. Так, пишемо тоді системний блок. Системний блок. Він коштує тринадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Записали. Потім пишемо монітор. Так, монітор у нас на вісім тисяч сімсот двадцять п'ять гривень дешевший. Дешевший. Ну і позначаємо за що? За системний блок. Так, нас запитують, скільки треба заплатити за системний блок і монітор разом. Ну, то давайте позначимо ось так. Це скільки разом. Записуємо тоді розв'язання. Так, ну яка перша дія? Нам треба дізнатися, яка вартість монітору. Якщо системний блок тринадцять тисяч вісімсот двадцять, а монітор на вісім тисяч сімсот двадцять п'ять гривень дешевший, то щоб знайти вартість монітору, нам треба від тринадцяти тисяч вісімсот двадцяти відняти вісім тисяч сімсот двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик віднімемо. Отже, тринадцять тисяч вісімсот двадцять мінус вісім тисяч сімсот двадцять п'ять. Віднімаємо. нуль не можна відняти п'ять. Позичаємо одиничку старшого розряду. десять мінус п'ять це буде п'ять. Була у нас двійка. Забрали ми одиничку, залишилась одиничка. один мінус два не можна відняти. Позичаємо у старшого розряду одиничку, тоді буде одинадцять мінус два, це буде дев'ять.
Так. А тут у нас було вісім, ми забрали одиничку, це сім. сім мінус сім – це нуль. Далі три не можна відняти вісім. Позичаємо одиничку старшого розряду. тринадцять мінус вісім – це буде п'ять. Одиничка мінус одиничка – нуль. Попереду нуль не пишемо. Отже, вийшло тоді п'ять тисяч дев'яносто п'ять гривень. п'ять тисяч дев'яносто п'ять. Пишемо в дужках гривень. Гривень. Це у нас що? Пояснюємо монітор. Вартість монітору. Ну а зараз, якщо ми знаємо вартість і монітору, і системного блоку, для того, щоб знайти сумарну вартість, нам треба ці вартості додати. Пишемо тоді друга дія. Тобто до вартості системного блоку тринадцять тисяч вісімсот двадцять нам треба додати вартість системного блоку, яку ми вже визначили, п'ять тисяч дев'яносто п'ять гривень. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді додамо тринадцять тисяч вісімсот двадцять додати п'ять тисяч дев'яносто п'ять. нуль плюс п'ять – це п'ять. два плюс дев'ять – це одинадцять. один пишемо. Одиничку в старший розряд. вісім плюс нуль – це вісім, плюс одиничка – це дев'ять. три плюс п'ять – це вісім. Ну і одиничку дописуємо попереду. Отже, вийде тисяча вісімсот, вісімнадцять тисяч, вибачте, дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Пишемо вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять, пишемо в дужках гривень. Це пишемо всього. Ну і зараз записуємо відповідь. Нас запитують, скільки треба заплатити. Пишемо вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Ну що ж, ось така практична задача. На цьому вправу завершено.